Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую суп по-норвезьки. Він смачний, економний і дуже простий в приготуванні. Бульйон на лососових спинках робить його поживним і недорогим. Два види цибулі, порей та ріпчаста, додають ніжного аромату, а овочі та спеції створюють збалансований смак. Цей суп точно не змусить вас стояти цілий день на кухні. А для його приготування я використаю ось такі лососеві спинки. Коштують вони зовсім недорого, а бульйон з них вийде дуже смачний та наваристий. Спочатку я їх трохи очищу від луски, добре промию та складу в каструлю, в якій буду варити бульйон. Далі залью питною водою, води я завжди беру на пів літри більше, ніж мені потрібно готового бульйону. Та поставлю варитись на маленькому вогні. Тим часом поріжу цибулю порей, мені знадобиться половина від цієї цибулини. Зелену частину я відправлю у бульйон, звичайно ж попередньо добре промивши. Та також в цей самий час додам лавровий листочок та духмяний перчик. Половину ж білої частини я наріжу напівкільцями. На мою думку, цибуля порей просто ідеально доповнює рибний бульйон. Після того, як нарізали, обов'язково її необхідно промити та дати добре стекти на ситі. Тепер я наріжу ще одну звичайну цибулинку невеликого розміру четверть кільцями. Далі я розігрію десь 2 столові ложки рослинної олії, додам вершкове масло та підсмажу цибулю. І порей, і ріпчасту одночасно. Смажитиму я її до пом'якшення. Тепер підготую моркву. Я її нарізатиму, тому що в цьому супові мені подобається більш шматочками, ніж натерта на терці. І коли цибуля пом'якшила та вже готова, я додаю моркву та залишаю тушкуватись все разом на невеликому вогні. Далі мені необхідно нарізати одне стебло селери, і для більш ніжного смаку я її очищу овочечисткою. А ось ці більш грубі частини я покладу до бульйону, який вариться. Селеру нарізаю такими шматочками, як і моркву, та відправляю тушкуватись до інших овочів.
Далі підготую картоплю. На мою невеличку каструльку я взяла 4 штучки, приблизно вага їх 300 грамів. Картоплю також відправляю до овочів, і вона там буде тушкуватись, поки я буду проціджувати бульйон. Бульйон в мене варився хвилин 20-30 і повністю готовий. Я його звільняю від всього, що в ньому варилося, та проціджую. Одразу перекладаю всі овочі, які в мене тушкувались. Змішую, знов повертаю на газ і коли закипить, підсолюю. Далі необхідно додати трохи помідорів. В мене мої домашні заморожені, можна їх замінити одним помідором середнього розміру. Заливши гарячою водою, дуже легко знімається шкірка. І так як вони в мене невеликі, чері, то різати я їх не буду. І в цей самий час наріжу трохи зелені. Мені до рибних страв більше смакує кріп, тому саме його я і обрала. Тепер м'ясо, яке я відділила від кісточок, помідори та кріп я додаю до супу. На цей момент картопля вже повністю має бути готовою. Далі даю супові ще хвилин 5 прокипіти, обов'язково куштую. І за необхідності можна ще підсолити або додати улюблену спецію. Мені не вистачило перчику, тому саме його я й додаю. Ось і все, друзі, наш смачний наваристий суп по-норвезьки готовий. Це ідеальна страва для будь-якої пори року. Вона не тільки смачна, але ще й корисна. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Приготуйте його вдома, ваша родина точно буде в захваті. Бажаю вам гарного настрою та безліч нових кулінарних експериментів. Не забувайте ділитись своїми враженнями. Смачного, друзі!